Доброго дня, мої дорогенькі! А я отримала своє перше замовлення по каталогу серпня місяця, то есть августа. І дивіться, що я отримала. Зараз покажу. Тут в основному це координаторське замовлення, то тут в основному новинки. Дивіться, я отримала новий скраб для обличчя Clear Skin. Такий він густенький. Бачите, я його трошки видавила, такий густенький. Такий він. Такий, зараз я спробую, які тут будуть штучки. Ну, таке. Деякі крупніші, деякі мільчі такі штучки. Так, також я замовила ось такий набір, новинку наступного каталогу вересня. Це буде крем для рук, лосьйон для тіла і ось такий крем для обличчя та тіла. Тут міндальне молочко, гліцерин і вітамін Е. Лосьйон, як звичайний такий, а крем, дивіться, який густий, густий такий, навіть не випадає. Бачите, такий густий, густий насичений крем. Також я отримала ось таку новиночку, нові духи, новий аромат, новий лак для нігтів суперстійкий. Дивіться, це колір фуксія. Класний такий, я якраз намастила трошки один ніготь в один слой. І ось такий гель для душа. Також я отримала пробничок нових духів. Я його вже спробувала, знаєте, дуже мені сподобався. Такий насичений, насичений, восточний такий запах. Дуже-дуже стійкий, на руку нанесла, прийшла додому, зараз помила руки, а аромат ще тримається. Такі вони все-таки духи. Не парфюмована вода, а духи. Отак от вони виглядають. Мені сподобався. Ну, також я вже отримала, це не новинка, а це в мене користується попитом ось такий бальзамчик для губ. У мене його люди люблять дуже, дівчатка хвалять, і зараз він дуже приємний ціні. А також я отримала за те, що я зробила на дві тисячі замовлення, отримала ось таку помадку за двадцять гривнів. Бачите, подарунок, пудрова помадка йде. І оце в мене вже йде під замовлення аромат, це дуже популярний. Цей аромат також на кожну тисячу гривнів можна взяти по льготній ціні отакий аромат і ось таку тридцяточку Інкадесанс. Дуже вигідно. Ну і, звичайно, я отримала ось такі каталожки. Новенькі каталожки на вересень місяць я вже отримала. Так що отакі новиночки, дивіться. Лосьйон, і це мені аромат дуже понравився, ніжний-ніжний, майже не, не для людей, які не люблять сильні-сильні аромати, дуже класний ніжний аромат у цього наборчику. Скрабик вечором спробуємо на обличчя. Нові духи, парфюми мені дуже сподобались, а лак подивимось до вечора, як він на моїх м'яких нігтях буде триматися. Так що отакі новинки, отаку продукцію я отримала. А вам всього доброго, найкращого дня. Звертайтесь, кому треба косметика Ейвон.